Звернення про те, що відповідно ваш автомобіль, а саме АТ 5885 ВП, здійснив порушення правил дорожнього руху.
От. Угу. Де саме? А які є, покажіть, будь ласка, докази відповідно до 251 статті.
На об'їзній міста Львова. Ну дивіться, стоп, якщо би я це фіксував, тоді окей. А це є свідки, які повідомляють на лінію 102, є звернення.
Ну, дивіться,
Я від вас, ну, нічого там такого.
секундочку. В нас є, відповідно, дивіться, ой, перепрошую, до 251 статті докази повинні відповідати вимогам. Тобто, якщо докази є недостатньо, тобто ви не маєте права затримувати машину, ви ж знаєте це, правильно?
Ні, я машину не затримую ні в якому разі.
Тобто, 200, ну, відповідно.
Зараз я перевірю ваші документи, як у вас все гаразд, то все гаразд.
Ні, стоп, стоп, стоп. До документів спочатку, дивіться, ви сказали, що я порушив правила, так?
Не я сказав, а свідки сказали, які повідомили на лінію 102.
А як? Ано? Ну, свідки. Ну почекайте.
А у вас є підтвердження тих слів?
А є підтвердження тих свідків? Де ті свідки?
Я не знаю, де ті свідки.
Ні, докази, почекайте, докази повинні бути фактичні.
У мене є. Дивіться.
Мають бути у вас відеокамера. Не можуть так просто свідки, от, ну, такого не може бути, що хтось на мене щось сказав. Давайте розберемося. Закон про національну поліцію, ну відкриваємо. Стаття 35. Секундочку. Закону України про національну поліцію. Є 10 причин зупинки.
Так точно.
Давайте будемо розбиратися, чи є там таке, що свідки повідомили, де там є така причина зупинки.
Відкривайте.
Стаття 35 зараз. Закон України про національну поліцію. Закон України про національну поліцію, стаття 35. Перше, ви ще мені не представили, пред'явіть, будь ласка, перед нашою розмовою ваше посвідчення, будь ласка.
Я вам представився, я на вимогу маю пред'являти.
Ні, посвідчення, так, посвідчення.
Ну, все, будь ласка.
Давайте зараз посвідчення мої. Так. Секундочку, я його хочу зняти на камеру, це посвідчення.
Читай вголос.
Зараз, зараз. Як тут камеру? Включіть камеру, будь ласка. Є?
Там включено. Там включено.
І прочитай вголос.
Хочу зняти зараз. Тобто це є в нас Бабурнич, так? БАБУРНИЧ Іван Васильович. Дивіться, Іван Васильович, відповідно до постанови Кабінету міністрів 1137 є зразок посвідчень, які повинні мати органи державної влади. Ви знаєте про це? Про цю постанову ви знаєте? Де з одного боку...
Дивіться, з тими зверненнями, що ви хочете зараз до мене звернутися, можете звертатися до Кабінету міністрів.
Ні, почекайте, почекайте. Ні, почекайте. Дивіться, ні, це не буду я звертатися. Я вам просто, дивіться, ви нас перешкодили рух.
Ну.
Дивіться, ви перешкодили рух, Іван Васильович.
Дивіться, ви хотіли подивитися моє посвідчення, я вам показав своє посвідчення.
Дивіться, це не посвідчення, це є талон на оплату і на носіння, і дозвіл на носіння зброї.
Жетон.
На що, талон на що?
Ну, на оплату і дозвіл на носіння зброї.
Жетон.
Тепер дивіться, що я ще хочу вам сказати.
Кажіть.
Ви державний орган?
Там.
Я є так.
Державний орган, так?
Ще.
Ну, дивіться, є закон. А ким він створений, цей орган?
Секунду. Перепрошую. Алло.
Ким створений цей орган?
Не має бути законно
А?
Перепрошую, зараз продовжу.
включи.
Слухаю.
Включи відео.
Що?
Я не включив вже.
Не понял.
Треба натиснути.
Включи відео.
Ага.
А це вже тепер включив.
Добре. А ну статтю 35 на другому мені телефоні треба.
Петро?
Дивіться, я хочу ще раз вам сказати, тобто, перше, ви мені зобов'язані пред'явити посвідчення відповідно до того, яка встановлена постановою Кабінету
Так. Так.
Диви, я вже не говорив.
міністрів. 1137. Є зразок посвідчення, воно є у формі ID-картки, де з одного боку написано посвідчення, а з другого боку просто прізвище, ім'я по батькові, і це і для всіх органів державної влади однакове посвідчення, тільки вказується міністерство.
Ти на моє місце? Бачиш, що ми тут рухаємо.
Це прийнятий зразок ще 28 грудня 2018 року.
Угу.
У вас таке посвідчення? У вас не таке посвідчення.
Я вам показав, яке в мене.
Ну, у вас посвідчення не відповідає вимогам постанови.
Це жетон.
Дивіться.
Добре, можете звернутися в управління патрульної поліції Львівської області і звернутися в відділ моніторингу.
То може ви не поліція, може ви хто зна, хто ви взагалі.
Дивіться, давайте ще мені скажіть, якщо ви орган державної влади, дивіться, якщо ви орган державної влади, скажіть, будь ласка, ким утворена поліція?
Нехай вони розбираються, чому в мене посвідчення не відповідає. Так, виконавчої влади.
Коли вона утворена? Ну для того, що є закон України про національну поліцію. Є такий закон, правильно?
Звичайно.
Добре.
Про національну поліцію там створено із 7 листопада 2015 року, якщо бути точним.
А є де закон, де закон? Так. Так. А ким, дивіться, а є закон про створення поліції самої, про органів, про Кабінету міністрів закон. Ви знаєте, є закон про створення органу державної влади, такої як поліція.
Закон про що? Закон про кабінет міністрів? Дивіться, про що ми зараз говоримо?
Ми говоримо про те, що, дивіться, ви на сьогоднішній день є
Правосуб'єктність встановлюємо.
Чого ми тут стоїмо?
приватна фірма.
Нам треба їхати.
Чому ми тут стоїмо? Так, ви є приватною фірмою. Дивіться, хочете, я вам таку річ зараз покажу. Якщо ми зараз так спілкуємося, Закон України про правонаступництво, як відкрити стаття 4. Можете відкрити?
Ну дивіться, якщо ви, для чого?
Давайте відкриємо. Я вам показую про те, що на сьогоднішній день жодного органу в Україні немає створено легального.
Угу.
Жодного органу. Дивіться, там написано, знаєте, що там? Там взагалі таке написано, що получається, що на сьогоднішній день взагалі дії
Ол, ол.
Ні, ну, получається так, що на сьогоднішній день ще немає жодного офіційно утвореного органу. Це ви для себе просто, як я бачу, ви порядна, нормальна людина, от адекватно спілкується, ви для себе от почитайте про те, що стаття 4 закону України про правонаступництво.
Ол, зараз думаю, що... Ол.
Що?
Не думаю зараз, що ми зараз все так.
От.
Та
Я вас почув.
І от.
Я розумію, що ну,
От.
Іван
Дивіться,
колізії в нашому законодавстві є, питань немає на рахунок того.
Васильович, а ми можемо поїхати зараз, чуєте?
Але все, дивіться, в
Іван Васильович, дивіться. Значить, вона не має жодної юридичної сили.
Можуть зафіксувати порушення і
даній заявці
Так.
направити протокол.
є те, що автомобіль порушив правила дорожнього руху, також є
Будь ласка, дайте мені фото, відеофіксацію, дайте ту заявку.
вказано державні номерні знаки автомобіля, який саме.
Дивіться, воно не має жодної юридичної сили.
Фото, відеофіксацію.
Жодної юридичної. Так можна.
Моя задача, дивіться, моя задача встановити, чи це було, чи цього не було.
У вас нема такого права. Дивіться. Ні, я вам говорю, у вас немає такого права, тому що відповідно до 251 статті КУПАП ви зобов'язані на даний час при зупинці авто надати мені відповідь.
При зупинці?
Ну, ви зупинили мене, ви мені.
Ну ні, при зупинці чи коли я зобов'язаний?
Є відео.
Ну, по вашому.
Давайте, покажіть, будь ласка, мені.
О, відновився ефір.
Так, один. Якщо водій порушив правила дорожнього руху.
Вони тягнуть час. Не тягнуть час.
Якщо є 35 стаття, будь ласка,
Стоп, якщо водій порушив.
Вони можуть направити протокол про те, що ми порушили дорожні засоби, направити просто по електронній пошті, щоб ми
Так, поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо водій порушив
Може.
їхали далі.
правила дорожнього руху. Стоп!
Можуть? Ну так треба сказати їм це.
Коли ми їхали, почекайте, коли я їхав ось тут, я їхав, на даний момент, що я був порушив?
Направити електронку, як будуть докази.
Коли мене зупинили ось тут.
Чуєте?
Ви чуєте?
Давайте, підождіть хвилинку.
Ну, ви
Направте, будь ласка, протокол про порушення.
Добре, добре. Давайте, давайте, будь ласка.
Пушкін.
прочитали перший пункт.
Дальше, дальше, дальше.
Давайте читаємо третій. Якщо є інформація, що третє.
Де?
Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу
Щось.
Давайте їхати, будь ласка.
до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кома,
Стоп, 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 стоп!
Дивіться, народ України, це перехрестя
Дорожньо-транспортної
кома,
Стрийська Наукова, як їхати
пригоди.
кома, читайте кому.
з боку Ашану, не доїжджаючи до
Дальше.
Кримінального чи адміністративного
перехрестя,
Чуєте? А ви можете
правопорушення.
вони нас що там
нам
Яке
мурижать тут.
відправити?
кримінальне чи адміністративне?
Адміністративне порушення правил дорожнього руху.
Про яке та ліпове порушення.
Це яке правопорушення?
Почекайте, яке...
Яке?
Дивіться, немає.
Адміністративне.
Добре, це адміністративне правопорушення, так?
Нема.
Порушення правил дорожнього руху, звичайно.
Якщо це правопорушення, давайте постанову.
Та вони можуть відправити це порушення
Прошу.
Я вже порушив?
на електронну пошту.
Дивіться.
Хай відправляють і
Я порушив?
Ні, ми зараз розбираємося,
затримують. Все. Він не чує просто.
Ми розбираємося
Поклич.
чому я вас зупинив,
Так,
законну причину
правильно?
так.
зупинки, ми виясняємо.
Я вам 35 стаття, пункт 3. Якщо є інформація, що ви причетні до вчинення адміністративного правопорушення. В мене є звернення на лінію 102 офіційно зареєстровано, що даний автомобіль є причетним до вчинення адміністративного правопорушення.
Відправляйте на електронну
Тому
Будь ласка, стоп, стоп,
пошту.
я вас зупинив.
стоп, стоп. Таке звернення не має жодної сили, якщо воно не є показане тут.
Добре.
Не та.
Хто вказав це звернення і докази до цього звернення. Це звернення є бланкетне, тому що таким зверненням можна написати на будь-яку людину. Ви не маєте права за таким способом зупиняти автомобіль.
Так. Так. Так.
У вас повинна бути конкретна причина і докази того.
Так, так. Ви зараз порушуєте свої повноваження.
Якщо у вас немає доказів, ви зобов'язані просто подякувати, вибачитись і відпустити.
Докази. Далі докази, докази. Докази, я ж вам говорю. Докази, докази.
Так.
Водій, згідно 268 статті Кодексу України про адміністративні правопорушення, Водій під час розгляду справи має право знайомитися з матеріалами справи.
Це який класний поїхав автомобіль. Глянь, 1-1-1.
Правильно? От тоді ви
Почекайте, почекайте.
Ні, спочатку докази.
надавати пояснення, подавати докази, подавати клопотання.
Спочатку докази.
Почекайте, ми вже знайомимося з матеріалами справи?
Ні, ну ви хочете.
Стоп, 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 стоп.
Стоп. Ні, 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 ні.
А вас...
Що на кожного справа відкривається?
От ви його не здійснювали до адміністративного правопорушення. Під час розгляду справи встановлюються всі обставини.
При наявності правопорушення. Ось є зафіксоване правопорушення.
Я перепрошую. Я ще раз відповідаю.
Так.
Після ознайомлення це, як тут, з вашими документами ви зобов'язані надати докази цього правопорушення.
Я ну, я бачу.
Надайте докази.
Друзі, глушать ефір.
Я вам пояснюю ще раз, я не можу надавати докази, не розпочавши розгляд справи.
Прийшли якісь шнирі.
Під час розгляду
Ні, ні, ні. Ви
Ні-ні.
справи
маєте показати, тоді
Спочатку докази.
я знаю, що я маю робити.
розглядається справа.
Спочатку докази.
Ви повинні, дивіться, стоп, я
Знаю, що я маю робити.
Мало
дуже добре
І
того, що без
знаю. Перед
тоді я вам...
посвідчень.
тим, ви не маєте права, якщо у вас немає доказів, ви не можете розглядати справу. Ви подивіться, чи достатньо у вас доказів для розгляду цієї справи. У вас немає достатньо підстав для розгляду справи.
У вас жодних доказів немає.
Водій,
Я що?
Жодних.
я вам говорю ще раз, як відбувається процедура.
Та ви нам не
Я знаю, як відбувається процедура.
Ну,
розказуєте, як відбувається.
Я просто дуже добре тим.
то чому тоді таке говорите?
Та яка справа, ще взагалі ніякої справи немає.
Я вам говорю, у вас не по 251 ви мені не надаєте, надайте мені обґрунтовані докази, де машина перетинала, де є фото, відео, фіксація, де ті люди, що вони бачили, люди, що бачили, мені не потрібно. Фото, відео, фіксація.
А пояснення свідків це що? Якщо людина бачила, це не буде доказом?
То треба підтвердження.
Підтвердження повинно бути.
Це не буде доказом?
Це є підтвердження.
Дивіться, я вам ще раз говорю, це є особа, яка розглядає справу і яка своїм внутрішнім переконанням встановлює, чи ви на основі доказів встановлює, чи ви є причетні до адміністративного правопорушення, чи не є,
Де ті свідки? Дивіться. Ви розумієте, про що ви зараз... Дивіться, ще раз, Василь Іванович вас звати, так? Іван Васильович? Іван Васильович? Іван
Як
чи притягнуті.
Васильович, так?
внутрішніми переконаннями ви що, жартуєте чи що?
Послухайте сюди, ви собі уявляєте таку ситуацію? Їде водій по дорозі, зупиняє його отакий, як ваш патруль, і каже, ви знаєте, давайте я на вас напишу, бо в мене є інформація на вас.
А я що вам говорю, що я на вас буду писати?
Так ви так... Ні, стоп, так ви на мене...
Я ж вам таке говорив, я за що говорив?
Ну а що ви хочете на даний момент?
А для чого?
Встановимо.
Ви не маєте права
Що ви на даний момент хочете
Що
мене
від нас?
так чи ні?
встановлювати до того, якщо ви не надали достатньо документів.
Ні. Чого? Встановлювати що? Які документи я маю вам надати?
Ну,
Я вам показав своє посвідчення,
Не про що говоримо
дивіться, ви мене обмежили.
Та
маю
взагалі.
ні о чому.
Стоїм, лиш,
Іван Васильович, ви обмежили мене в русі.
Законна причина зупинки.
аби тільки постоять.
Ну тому, що є звернення на лінію 102.
Обмежили мою машину в русі.
Є підтвердження, є докази.
Де підтвердження того твердження? Докази надайте.
Якщо нема доказів, ви тупо тратите пусту наш
Це є по тому, є
Ні,
час.
звернення на лінію 102, є записано, що людина зверталася на лінію 102.
це не докази. Ну це цирк повний, це повний цирк. У вас немає права у вас зараз вимагати від мене будь-чого, якщо у вас немає доказів того відповідно до 200... Давайте прочитаємо 251 статтю КУПАП. Відкриваємо 251.
Перепрошую, перепрошую.
Все, немає законної причини зупинки, немає доказів його слів, це пусті слова.
251. Стаття КУПАП.
Немає посвідчення і...
А то лиш би
У вас немає...
Немає посвідчення, по-перше.
поговорити. Бла-бла-бла. Говорять.
Пише, адміністративне правопорушення є будь-які фактичні докази.
Чи ж питаю, в статусі затримання?
Фактичні, покажіть факт.
Будь-які далі читаємо. Що ж?
Фактичні, на основі яких у визначеному законом порядку орган встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення. Тобто на основі даних доказів, які вам має хтось надати, ви встановлюєте, написано, наявність того правопорушення чи відсутність. Що ви можете встановлювати?
Так, я.
Стоп, стоп, стоп. Що ви будете встановлювати?
Ну.
Вам хтось щось сказав. Ви так мені повідомляєте. Десь є...
Не мені. На лінію 102.
Ні, стоп, на лінію 102. Що ви будете встановлювати? От написано, він встановлює, тобто там видно, порушив, не порушив.
Дивіться. Перше,
Тобто,
що я буду робити, це відповідно є звернення, що такі-такі-то автомобілі здійснили порушення правил дорожнього руху.
почекайте.
Без доказів, так?
Це звернення не має
Звернення без
Насамперед
ніякої
доказів.
є людина, яка заявила це на лінії 102, відповідно
юридичної сили.
Нехай докази дає та людина.
є водій, з яким я поспілкуюся, запитаюсь, встановлю, чи
Докази. Ви мені зобов'язані. Ні, ви не праві, ви зобов'язані.
Де та людина, де вона є?
Ні-ні, ви
Вона буде
Прошу?
Ні, та людина
тут чи ні?
зараз
зобов'язана
Вона може сюди
самоуправством займаєтесь.
надати, та вона зараз знайдеться, та людина.
приїхати, може не приїхати та людина.
Вона зобов'язана надати і пред'явити.
Ні, треба... Я не знаю, де та людина.
Людей зараз 20 може знайти і показати, що я бачив там.
Дивіться, перехрестя Стрийська Наукова, народ України, не доїжджаючи до перехрестя Стрийська Наукова,
Ну, то, що він бачив, то не має значення. Най пред'явиться, це має доказ бути.
Що
Де цей доказ?
як їхати з Ашану сторони.
за людина, що вона нам взагалі пред'являє?
Так.
Що то за безпреділ такий, що заїхали сюди?
Ви надовго будете тримати?
Пред'явіть, будь ласка, докази. Докази де?
Якщо нема доказів, ми їдемо, бо ви затримуєте незаконно нас.
Чому ви нас затримуєте? На підставі чого ви нас затримуєте?
Ми в статусі затриманого. Ви нас затримуєте.
Прошу?
На підставі чого?
Я ж вам вже сказав, є
Так
Ви нас затримуєте.
звернення громадян,
воно не... Дивіться,
То немає юридичної сили.
є на який...
дивіться.
Громадяна?
Почекайте, а якого громадянина?
Ну, чекай, що ви мені планшет?
Пред'явіть, будь ласка, дійсно.
Це є службова інформація, будь ласка, ну,
Почекайте, яка службова?
Службова інформація без
Тут всі українці.
є службова.
доказів. То
Можу вам показати от
Стоп, це є.
це кожен може собі
автомобіль.
Дивіться.
От є автомобіль АТ5885ВК, про те, що рухається з порушенням ПДР.
написати скаргу подати.
Прошу дуже, я
Так?
Хто це заявив?
показав.
А дайте
Хто це заявив?
Це є службова
покажіть, де це показано, де зафіксовано.
Нема такого!
інформація. Є на лінію 102.
Це наклеп.
Нема такого.
Зафіксовано. На лінію 102.
Це наклеп. Добре, яке порушення?
Люди.
Дайте відеофіксацію, де було порушення.
Ну, порушення ПДР доказом. Про порушення ПДР є не тільки фото, відеофіксація.
Дайте доказ, де було порушення. Так дайте це порушення, щоб людина ознайомилася.
Словесне воно не має жодної юридичної сили.
Я вам ще раз говорю, словесно, шановні,
Словесно немає жодного.
Воно не має сили.
Я завтра тобі скажу, що я цариця.
пояс.
Пред'явіть, будь ласка.
Так правильно, а за неправдиві свідчення ви несете відповідальність.
Скажіть йому. Йому скажіть. А ви несете?
Наш чи ні?
А що ви зараз робите?
А ви несете зараз?
Я теж несу за неправдиві свідчення.
Так покажіть тоді факт злочину або факт
Дивіться, ви зараз...
Ну якого злочину?
порушення.
Я не можу. Ну якщо відео немає.
Або факт порушення. Право порушення. Дайте відеофіксацію. Де було порушення?
Добре, як вас звати?
Ні, ви це як...
Ну як можу до вас звертатися? Як вас звати?
Ну, як громадянин України. Громадянин України мене звати.
Громадянин України.
Так.
Добре, громадянин України. Дивіться.
А то хто, які хлопці стояли попереду?
По тому зверненню,
Ви їх не знали?
Так.
що було на лінію 102, за те, що ви Порушили правила дорожнього руху, так як ми на місці.
Порушив, да?
Це вроді.
Так стверджує заявник, не я, я цитую.
Ви розумієте, ви самі знаєте, ви знаєте, що
Стверджує заявник, наголошую.
Презумпція.
якщо я порушив, то це вже постанова має бути. Ви ж це знаєте.
Наголошую, це стверджує заявник, не я.
Ну це наше.
То давайте постанову.
Це наші.
Так як даного заявника на місці немає.
Наші гроші.
Додаткових доказів чи пояснень він надати не може.
Сюди підійди, хай йде.
Так.
Ви так само не надаєте,
Сюди.
Ні-ні-ні.
Так.
чи то було, чи то не було, відповідно вашої причетності
Тут затемнені вікна.
Ну як, вони затемнені, але.
до вчинення адміністративного правопорушення, а саме, як є у зверненні на лінію 102 про порушення правил дорожнього руху, встановити не вдається. Я вам побажаю щасливої дороги і гарного вам дня.
Ми всі можемо їхати.
Дякую.
Я вас взагалі ніколи не тримав, я не
Дуже щасливо вам.
Ми всі стоїмо чекаємо.
знаю, що тут біля мене стоїте.
Дякую.
Це так би й зразу. Стільки часу потратили зря.
Дякую за.
Ну вони вже прибрали ці дорожні знаки, що.
Що? Ні, Романа нема.
Все, закривай, закривай, закривай.
Все, поїхали.
<clears throat> Включай правий поворот, якщо виїжджаєш.
Я балдею, неужели я це сделал, бля?
Включай правий поворот, включай, бо нас так поліція, але правий поворот.
Куда? Куда? Куда правильно?
Їдь. Куди керуй? Виключай, виключай дорожню.
Я хуею, неужели я це сделал, бля?
Включати.
Там ви ж знаєте.